Друзі виноградарі, всім привіт! 28 серпня, Київська область, Україна. Друзі, давно хотів вам зняти ролик про такий сорт винограду, як ЗАБАВА. Він уже давним-давно дозрівший. Ось перед вами такі дві гронки. Це сигнальний врожай в цьому році. Що хотілося розповісти про дану форму. Дана форма має ранній термін достигання, має ось такого кольору чорного ягодку, має приємний солодкий смак, без мускату, але дуже гармонійний такий сортовий смак. В моїх умовах достигає на 15-20 числа серпня. Хворобами фактично не пошкоджується, хвороби її не цепляють, чи вона хвороби не цепляє. Ягодка при повному достиганні має розмір 8-10 грамів. Ось такий в неї чорний колір. Зараз покажу всередині, яка вона. Да, смачний вже, солодкущий. Ось має таку плотну, плотну соковиту ягоду. Ось така вона всередині, мармеладна така консистенція. Плотненька, смачненька. Що хотів по даній формі розповісти, що дана форма має сильно рослий силу, велику силу росту. З лозою в неї проблем немає, як бачите, лоза в неї вже повністю визрівша, аж до самого майже верху. В цьому році обробляв я 3 рази рекомендованими профілактичними обробками. В принципі, болячок на ній немає. Форма неприхотлива в вирощуванні. Розміри грон в неї в середньому 600-800 до кіла. Так що, кому подобається така дана форма, можете придивитися. Гронки в неї такі плотні, але не тріщать. По крайній мірі, в моїх умовах тріску в цьому році не було. Може, ще так просто склалося, що дощів не було. Але, в принципі, подивимося. Поки що дану форму буду тримати. Подивлюся на наступні роки її в нагрузки вже, як вона буде себе показувати. Тоді можна буде робити вже виводи. Ось ще раз дивіться, така ягодка в неї. Такий гарний пруїновий нальот чорного кольору. Дуже смачна, дуже солодка, дуже великий цукор має. Так що, друзі, кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.